Всім привіт! Приїхали сьогодні на рибалку сюди. Вода не падає, так і є, держиться тут уровень. Вже потягали раз по п'ять-шість. Нічого не попало.
Слушай, мені тут поїхав сюди.
Погода як на дощ.
Перші рази нічого не попадає.
Зараз Павло витягне. Нічого немає. Мабуть, вона за водою вся вийшла. Уже сонце он заходить. Вже з минут сорок десь, як нічого не буде попадати, будемо їхати. Хочемо подивитися, чи може якийсь карасик все одно десь остався. Сюди можна було б пізніше літом приїжджати на карасика. Поставив тут фатку на пару минут, може тихенько постой. Павло ось ближче підходить. Думає, що тут риба є. Нічого не попадає і маленьке не, не тікає.
Жаба попала одна.
Зараз на той бік перейду. Туди далі трохи до рова підійду. Як не буде попадати, то будемо їхати. Сонце он нижче сідає. Павло в шльопанцях. Ось поставив фатку, перекинув держак на той бік. Павло теж сюди підійшов.
Знову тоді попала попала.
Ось тут котики ростуть. Зараз там на мільчом перейдемо на той бік десь. Ось тут мільче. Думаю, тут перейду. Да, тут глибини нема. Ось такий рів видно, йде далеко. Тут, мабуть, теж рибу ловили, бо витоптано, коли вода тікала. Так ось видно, тут стежку натоптано. Тут руками, мабуть, ловили раніше.
Зараз з цього боку підемо аж туди далі. Ближче до ставка, під верх подивимося, що там попаде щось чи ні. Фатка тут двома каблучками в ямі стоїть. Може щось випливе. Але одною рукою неудобно знімати, як тягну. Ось перейшов у цей рів, якого викопали екскаватором недавно, пару років назад. Ось. Фатка тут добре не стає, тільки на дві каблучки так. Бо він мільчий, це просто зараз води багато. Павло пішов обходити аж туди ближче. В нього чоботів немає, щоб перейти. Ось тут витягнув фатку раз. Попало багато таких окунчиків манюсіньких. Вони всі порозсипались, один ось остався. Зараз постоїмо ще тут пару раз. Ось зараз дам Павлові камеру, щоб засняв, як окунчики тікають. Ближче постав.
Ось.
Один тільки, цей раз багато не втекло.
Треба фатку намалював.
Вже не тікають, десь в бік перейшли. Ось Павла сітка не тонеть.
Глибини нема, то й не тонеть.
Є глибина.
Угу. двадцять сім.
Вон від ставка вода витікає. Це ось річка, в якій завжди є вода, хоч і мало. А туди вода пішла, бо її багато, літом там воно може висохнути геть.
Ютуб канал Українське село. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал Життя в селі.
Ось перейшли сюди, ще тут пару раз та й будемо їхати вже. Попало ось ще пару окунчиків, якраз котам по одному таких. Зловив їх три, ті випадають. Нічого і тут не попадає, тільки фатку чуть не порвав об стовпчик. Зараз вже будемо збиратись. Сонце вже почти сіло.
Зараз маю другом правильно витирати.
Тут не сильно глибоко, тут широко просто. Ще пару раз витягнув, теж не попадає. Павло зараз витягне, та й будемо вже йти. Нічого не попало, і мої окунчики не попадають, маленькі такі. У мене тут просипалось багато їх.
Нічого не попало, тільки окунчики маленькі. Павло вон бігає щось.